Вітаю! На календарі 16 червня і у ефірі Першого Подільського 5 хвилин на головне Хмельниччини, з життя Хмельниччини, країни та світу. Тому не перемикайте. Розпочнемо з даних від Генштабу Збройних сил України. Росія втратила в Україні вже понад 218 тисяч військових. За попередню добу плюс 590. Також силами оборони було знищено 10 танків, 16 бойових броньованих машин, 19 артилерійських систем, 2 РСЗВ, 24 БПЛА оперативно-тактичного рівня та 13 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн. Дякуємо нашим захисникам і нагадуємо, що потрібно всіляко підтримувати наших захисників. Як каже Олександр Вілкул, очільник Кривого Рогу, не запитуйте, коли перемога, а запитуйте себе, що я сьогодні зробив, аби пришвидшити її. Сьогодні зранку мешканці столиці у соціальних мережах публікували відеофрагменти про те, що у столиці перекриті дороги. Стало відомо, що це пов'язано з візитом лідерів африканських країн. В адміністрації президента Південно-Африканської Республіки Сиріла Рамафосі вже повідомили, що він попрямував до столиці, де має заплановані переговори з керівництвом України. І уже з'явилися кадри столичного вокзалу, де президент ПАР прибув на потязі. Будемо тримати вас у курсі подій. Раніше також на сайті лідера повідомлялося, що президент Рамафоса прямує в українську столицю для переговорів як член Африканської миротворчої місії. Також до складу місії входять лідери Південної Африки, Замбії, Коморських островів, Конго, Бразавілля, Єгипту, Сенегалу та Уганди. Енергоатом повідомляє, що учора голова агенції з атомної енергії МАГАТЕ Рафаель Гроссі прибув на території Запорізької атомної електростанції, яка зараз перебуває під окупацією. Цей візит є третім для голови МАГАТЕ на цю станцію. Раніше зазначало, що візит перенесений через безпекову ситуацію. Перший раз він відвідав станцію у вересні минулого року, а другий – у березні 23-го. Голова МАГАТЕ перевірив, зокрема, перетин водосховища та ставок-охолоджувач. Для Запорізької атомної електростанції для її безпеки важливо, щоб вода залишалася на стабільному рівні.
Він також додав, що у ставку охолоджувачів все ж таки є випаровування. Цілком можливо, що буде також витік води. Однак експерт вважає, що рівень води повинен підтримуватися на цьому рівні. Він також додав, що МАГАТЕ будуть і надалі уважно стежити за ситуацією. Але загально на Запорізькій атомній електростанції триває складна ситуація. Станцію постійно наражають на ризик, відключаючи її від енергосистеми України, а також нашпиговуючи її військовою технікою та мінами. Крім того, окупанти тероризують персонал станції та мешканців Енергодара. Далі про Хмельницьку атомну електростанцію. Стало відомо, що нетішинські рятувальники отримали пожежний автомобіль від атомників. Кажуть, це уже друга одиниця спецтехніки, яка була передана для пожежно-рятувального загону, який охороняє Хмельницьку атомну електростанцію. На заході були присутні високопосадовці області та Нетішина. Петро Котін побажав, нехай ця пожежна техніка використовується тільки для тренувань і ніколи за прямим призначенням. Віримо, що так і буде. Сьогодні в період з 12 до 15 у Старокостянтинівській громаді буде чутно вибухи. Ці заходи пов'язані з роботами по знешкодженню непридатних до використання боєприпасів. Жителі просять не панікувати. Проте, якщо почуєте сигнали про оповіщення повітряної тривоги, негайно реагуйте належним чином. У селі Охрімівці Віньковецької селищної громади розпочала роботу пожежна команда. Також у місцевій школі відкрили сучасний клас безпеки. Пожежна команда була створена за підтримки місцевої влади та ДСНС у складі 8 рятувальників, з них 4 добровольці. Ще у Охрімівецькому ліцеї навчатимуть понад 200 дітей протидіяти небезпеці, алгоритму дій при виявленні вибухонебезпечних предметів, а ще правоохоронній та медичній справам. Для села Охрімівці це серйозний вклад у безпеку та майбутнє, адже, за словами селян, вони пережили декілька сезонів посухи з масштабними пожежами. Наразі це уся актуальна інформація з життя Хмельниччини та країни. Бажаємо мирного та спокійного дня. Слава Україні!